Збереження пологового відділення, забезпечення безкоштовного проїзду в комунальному транспорті, підтримка внутрішньо переміщених осіб і відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури. У Тростянці відбулась пресконференція голови громади Юрія Бови за участю представників місцевих медіа. Одним із ключових питань стало функціонування пологового відділення у Тростянецькій лікарні. За словами Юрія Бови, єдина модель оцінювання для всіх лікарень України несправедлива, особливо для медзакладів у прикордонних регіонах.
Не можна порівнювати територію на, в західній частині України, наприклад, там десь біля Івано-Франковська, да? Чи там біля Чернівців міста, чи біля Луцька десь, з територією на Сумщині, і ставити однакові показники, однакові вимоги для існування лікарні, щоб держава їх, їх, їх оплачувала. Наприклад, пологовий той самий пакет. Не може бути. Там більше переселенців, там більше виїхало, там більш безпечно народжувати, ніж героїчно тут жити і кожного дня працювати на цій території. Тому наші звернення більше про це, щоб переглянути цю політику держави і для прикордонних територій зменшити пороговий показник для всіх відділень, і для пологової, і для інших відділень, які е, мінімальний показник сьогодні фіксуються ен ес зе у, і тоді підписують чи не підписують пакет. Для пологового відділення це було сто п'ятдесят пологів, зараз обіцяють, що це буде двісті пологів, а те, що нам говорив заступник міністра, європейські партнери наполягають, щоб це було чотириста. Ну, я пояснив, що європейські партнери хай сюди приїдуть на Сумщину, поживуть тут пару днів, і вони зрозуміють, що ці вимоги їхні поки що не, не, неадекватні, бо тому що дорог немає. Люди виїжджають з сільської території. І що нам тут? чотириста тут не буде пологів, ну, хоч, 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 хоч би тут що зробимо? То у нас останеться дві, дві лікарні, які будуть пологи приймати. Доберіться зараз із Шостки, чи з Ямполя, чи з Ахтирки в Суми, наприклад, да, там, чи з, ну, з Бугруватого села, чи з села там, умовно, Мартинівка, народи, поїдь дитину, доберись до неї, коли ти асфальтки і так далі. І де ти будеш народжувати в машині? Ну, це точно не варіант для українців. Тому ці європейські всі наші поради, які треба через призму війни все-таки просіювати. Да? І ми про це більше говоримо. І, звісно, ми говоримо про, в цих зверненнях про трошки несправедливу політику обласного управління охорони здоров'я пан, пані Галини Хамети до Тростянецької лікарні. Мало того, що вона не була тут з дві тисячі двадцять другого року. Мало того, що вона не цікавиться стратегією розвитку лікарні, вона ні разу зі мною навіть не розмовляла. Остання в мене розмова з нею була в двадцять другому році, що ми там, коли ми, коли ми з нею бачилися на, на відкритті пологового відділення того самого. І вона мене запитала, навіщо ви його робите? Я їй чіт-, чітко відповів, ми робимо його для наших жінок, і що наші діти народжувалися, наші українці.
Е, да, це був дев'ятнадцятий год, правильно. І от, і от я сказав, що ми його робимо для того, щоб на нормальних умовах народжувати. Все, більше на спілкування з нею особо, особо не було. Десь там пересікалися на якихось заходах, але це не серйозно. Я не, ну, я вважаю, що кожен керівник обласного рівня повинен сісти з керівниками іншої ланки, більш нижчої ланки, і проговорити стратегію, да? Куди ми рухаємося, які задачі держави, як вона бачить, які підходи, чим вони можуть допомогти нам, де ми повинні напрягтися і кошти в бюджеті знайти. Таких розмов жодного разу не було. І це неправильно. Такі розмови повинні бути по кожному стратегічному напрямку, по промпарку, по етому, по лікарні, по там, якимось ключовим промисловим підприємствам і так далі. Тому такі звернення. Чи розраховуємо ми на якусь реакцію від держави? Скажу чесно, якби я за свою двадцятирічну діяльність розраховував завжди на державу, я, можливо, вже не робив би тут. Тому що держава інколи, ну, мало бачить там от ці возгласи знизу, з маленького містечка двадцятитисячного, ну, яке є сьогодні реально Тростянець. Да? Тому там трошки інша політика, хоча ми стукаємо, стукаємо, стукаємо в різні двері. Різні, і в ен ес зе у, і міністерство, і так далі. І останнє...
Яка взагалі ситуація по пологовому зараз?
І дивіться, сьогодні, дивіться, сьогодні виписали вранці чотирьох породіль.
Люди не звільняються?
І сьогодні ще одна дівчинка в нас народилася. От мені сьогодні позвонилось, пару, пару годин назад ще одна дівчинка народилася. У нас сьогодні це вже тридцята дівчинка за ці неповних три з половиною місяці. От сьогодні якраз п'ятнадцяте число, да, у нас виходить сьогодні, чотирнадцяте, ну якраз три з половиною місяці. От у нас тридцять пологів. Тобто, якщо ми будемо в такій кількості народжувати, то є предпосилки, що ми вернемося до цифри сто п'ятдесят пологів і вийдемо в пакет медичної допомоги. Відділення не скасовується, воно не закривається. Ми виділяємо кошти з міського бюджету, в тому числі на його підтримку, на заробітну плату. Вони деякі послуги заробляють власними, власною роботою, це гінекологічні послуги, які вони роблять для наших жінок, бо відділення акушерське гінекологічне, це ж там ж не тільки пологове відділення, і тому неправильно його закривати, бо це залишити жінок всіх без гінекології, ви мене ізвініть, в Охтирку їздити, це теж не варіант. Це перший варіант. І в нас, в принципі, продовжують їхати жінки з Лебедина, з Охтирки активно до нас. Ті, кого, кого не заставляють або кого насильно не привезли там, з швидкою допомогою іменно в Охтирку. Да? Ті, які мають вибір, мають час, приїжджають до нас, у нас народжують. Умови шикарні. Більш того, скажу, На сімнадцяте число у нас буде відбудеться сесія міської ради. Сьогодні ми проговорили це питання ще раз ось на виконавчому комітеті. Програма готується. сімнадцятого числа, якщо у нас все відбудеться, ми приймаємо програму «Народжують Тростянці». Це називається програма підтримки кожного породілля. За кожне породілля буде отримувати сім тисяч гривень від Тростянецької міської ради разової фінансової допомоги на підтримку породілля. Це такий самий, як пакет малюка держава запровадила для всіх жителів України. Ми такий самий робимо для всіх породіль, які будуть народжувати в Тростянці. Неважно, з Ахтирки чи з Лебедина. Тобто ми намагаємося в такий спосіб е- стимулювати народженість. Ми розуміємо, що це нам треба десь протягом цього року десь приблизно знайти мільйон гривень коштів. Ми направимо його на породілля. І саме тому ми, можливо, ще не до кінця, але можливо, ми перейдемо, повернемося до частково платного проїзду по автобусним перевезенням. Повторю ще раз, бо нам треба, ну, ресурс бюджетний не, не безмежний. Да? Треба десь, якщо ти десь даєш мільйон, ти должен десь його забрати, цей мільйон. Да? Це перше питання.
Нагадаємо, безкоштовний проїзд у комунальному транспорті по Тростянцю запрацював першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Нагадаю, що ідея з автобусними перевезеннями виникла тоді, коли був весь центр Тростянця переритий, перекопаний. І вокзальна частина. На вокзальній частині ж немає ні одного супермаркета, магазинів, і люди із, ну, скажімо так, одної другої частини міста вимушені були пересуватися в центр міста, де є супермаркети, магазини і так далі, всі там в основному послуги і так далі. Банківські установи. На вокзалі ж немає жодної банківської установи, жодного банкомата немає. Ну, розумієте, да, про що я? Тобто люди вимушені були рухатися, ну, можливо, але рухатися сюди, в центр міста, а значить, ну, пересуватися в ненормальних умовах. По грязі, по, без тротуара, без нічого, без, повторюю ще раз, пішохідних переходів, знаків, світофорів і так далі, а це людей наразити на, на небезпеку. Тому ми прийняли таке рішення. От дорожників там ми не могли тоді щось більшого потребувати, тому що у них коштів не було на той час е- виконання робіт. І ми прийняли рішення, що ми запровадимо цей безкоштовний проїзд, щоб всі абсолютно люди могли проїжджати, доїжджати е- спокійно, а не ходити чи їхати на велосипеді безпечно і так далі. Але знову таки, повторяюсь, це дуже великі затрати. На рік це десь близько вісім-десять мільйонів в общій масі, якщо порахувати ці всі автобуси. І ми ж продовжуємо безплатні перевезення пільгових пасажирів в сільській місцевості. Тобто житель села Солдатське, а чи Крамчанка, чи Семереньки, чи Ніцаха сідає в автобус, який у нас їздить тричі на тиждень, і їде в Тростянець безплатно, і з Тростянця безплатно. Пенсіонер або багатодітна родина, або там якісь пільговики, або учасники бойових дій. Вони їздять безплатно і будуть їздити безплатно. У нас всі пільговики, які їздили, так і будуть їздити безплатно. Тобто ті люди, які з обмеженими фінансовими можливостями, вони будуть, ну, з, по карточці жителя Тростянецької громади, валідатори на всі автобуси закуплені, і ми вертаємося і будемо перевозити всіх абсолютно пільговиків. Повторюся, у багатьох містах України, в тому числі в Ахтирки, яка там нас там дуже сильно любить, я бачу по цим питанням, радіє чомусь там, дивіться, там злорадствує, Тростянець відмовляється. Ми не відмовляємося від того, що передбачено законом. Законом передбачено перевезення кожного пільговика безплатно. Ми це виконуємо. Це, ну, небагато громад в Україні, які це можуть е, собі дозволити, навіть такі річі. В той же самій Ахтирці люди в кількох автобусах лише там, по одному чи два міста їздять безплатно. Пам'ятаєте, у нас раніше теж такі колись були історії, коли ще був колишній міський голова, в маршрутці було одне місце там, для пільговика. І бувало, проїжджає маршрутка, бабушка стоїть на зупинці, він мигом проїжджає, бо він не хоче її брати, бо він хоче продати це місце за гроші. Ну, слухайте, це неправильно. У нас такого, ну, не було давно вже. І тому така історія.
Як наголосив Юрій Бова, безкоштовний проїзд для всіх мешканців діятиме до липня цього року. У подальшому у міській раді розглянуть можливість продовження такої соціальної ініціативи.
Ми ще це питання обговорюємо. Раніше липня цього не трапиться сто відсотків. До липня ми по-любому, поки дорога не закінчиться десь в червні, ми, автобуси будуть їздити безкоштовно, ми будемо компенсувати з міського бюджету. В липні ми подивимося, проаналізуємо стан безпеки і всього іншого по всій центральній дорогі раз. Друге, ми проаналізуємо виконання міського бюджету два. Міський бюджет поки що виконується достатньо впевнено і з перевиконанням. Тобто у нас є доволі збільшення кількість надходжень завдяки розвитку малого середнього підприємництва в Тростянці, створюються нові робочі міста і від цього йдуть податки. Ми аналізуємо сьогодні і знаходимо тих підприємців, які не платили або там по яким-то причинам не були зареєстровані, там тіньовики і так далі. З ними теж працюємо через податкову службу і через інші служби і так далі, через судову систему. Наприклад, у нас майже два мільйони нам должен Мірошниченко Микола Васильович цегельний завод, який не платить вже годами, не платить за цегельний завод в Білки, орендну плату, там інші платежі і так далі. Два, майже два мільйона. Зараз його завод виставлений на продаж, через, описаний через ліквідаторів і виставлений на продаж.
Ну, це Білківський, а не, не, не Тростянець.
Білківський. Ні, Біл, ні, Білківський. Білківський завод описаний якраз і так далі. За, якраз за, за несплату. Так само у нас несплата є більше майже триста з лишнім тисяч по райспоживспілки, який був у нас на, на вулиці Луніна, там, на, на тому краю. Теж він до нас приходив підприємець, ми підписали мирову угоду з ним, казав, пожалуйста, не стягуйте з мене, не забирайте мої машини там і все інше, я заплачу, платив, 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 потім перестав платити, Міщенко Микола, і зараз знову він перестав платити, і там будуть теж питання. Тобто ми ці теж дивимося, у нас, у нас загальна заборгованість підприємців десь сягає порядка десь чотирьох мільйонів гривень, це те, що должні підприємці, які не, не платять. Або є інші випадки, я вам скажу, те, що ми виявили, провели ревізію на одному з ринків наших, які ми з вами створили нормальні умови десять років тому на ринку європейському, були додані підприємцям Можливості ставити свої, ну, більш цивільні ларьки, цивільно проводити діяльність, розширювати і так далі. Ми з'ясували дуже цікаву інформацію. Наприклад, є такі підприємці, які купили там, ну, поставили два-три ларька. Да? Тобто, а оказуються зареєстровані в налоговій інспекції як самозайнята особа, що він там торгує лічно в тих ларьках. Ну, можна одночасно одна людина торгувати в трьох ларьках? Не можна. Тобто, що він робить? Він бере, реєструється на мінімальній системі налогообложення, щоб менше платити податків. Кожен ларьок здає в оренду, ну, сумчанам там, і іншим людям за там, десять чи п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Платежі до бюджету платить копійчані, до, до держави, вообще, ну, мінімальні, які тільки можливо. І все, і торгує. Можна це робити? Ні, не можна. Це порушення закону, тому що він не має права бути на цій першій групі налого, налогооподаткування. І тому зараз з ними проводиться робота, ми їх зібрали і сказали, дивіться, в наступному році закінчується десять років з моменту того, як построєний цей ринок. десять років вже в таких умовах проторгували. І деякі з вас, оказується, десять років обманювали міську раду і так далі. Зараз наші юрвідділи вживає заходів по стягненню цих коштів, які заборгували, ну, обхитрили, скажімо так, да, міський бюджет, деякі підприємці. Бо один суб'єкт навіть, який взагалі не був зареєстрований підприємцем, він був просто фізичною особою, просто громадянин України, який мав три ларька, здавав в оренду, не платив жодної копійки податків. Тут, звісно, питання, ну, частково і до нас, бо нам було під час війни, ми прозівали цей момент, не було уваги на цей маленький бізнес, скажу відверто, якась, ну, не, не аналізували, і налогова прозівала це, це питання. Але зараз це питання виникло, і ми вживаємо заходів по тому, як, як тепер стягнути, або, ну, скажімо так, розторгнути з цим громадянином договір на розміщення його мафів трьох штук і віддати цю територію для інших підприємців. Тобто, ну, церемонитися з тими людьми, які не хочуть платити податки, ми не будемо. Ми не хочемо лишнього нічого, але якщо створюються нормальні якісь пільгові умови, в центрі міста нормальне місце, будь ласка, торгуйте, але не обманюйте міський бюджет. Тому можливості бюджету зараз наші з кожним місяцем збільшуються, скажу відверто. На, на наступну сесію, яка буде в кінці цього місяця, ми будемо виносити зміни в бюджет, бо там у нас є суми значного перевиконання, і будемо їх розподіляти на інші напрямки. Як я сказав, це програма і пологової під, під, підтримки, це програма далі підтримки певних реконструкцій в, в, в той самій лікарні, бо ми хочемо створити ще й паліативне відділення, будемо ремонт робити. Зараз е, треба, ну, вже завершують роботи, там актовий зал зробили, бухгалтерію зробили нормально і багато-багато інших, е, в принципі, робіт. Отака історія. Тому е, Бюджетом, слава Богу, все в порядку. І ми подивимося, чи знімати повністю, ну, вірніше, чи відмовлятися нам від автобусних перевезень, чи все ж таки залишити ще на кілька місяців, подивимося, може до кінця року повністю безплатні перевезення по автобусам. Але я би все-таки людям радив би мати карточку жителя Тростянецької громади, тому що вона матиме ще інші пільги. Ну, ви знаєте, у нас на базах відпочинку можна в півціни від, відпочити, наняти там якісь катамарани, чи сапи, чи домики і так далі. Ми будемо дивитися, які там ще можна послуги додаткові з цією карточкою мати і так далі. От, це перше питання. Або якщо навіть ми, ми відмовимося від безплатного перевезення всіх пасажирів, то ціна за ці перевезення буде все одно пільговою. Бо сьогоднішня собівартість перевезень ми порахували десь приблизно біля двадцяти гривень за одного за одну людину. Такого тарифу ми не будемо однозначно пропускати через виконавчий комітет, не буде двадцять гривень, це дуже дорого для людей, ну важко ну, такі кошти знайти кожному, хто працює там в лікарні чи десь їде на роботу і так далі. І, можливо, ми, ми збережемо пільговий квиток, скажімо так, там ціною десять гривень, який був у нас ще до війни. У нас було десять гривень. От, і ми, можливо, його збережемо, а іншу суму коштів будемо компенсувати з міського бюджету. Але це, повторюю ще раз, мільйони. Це мільйони гривень, щоб ви розумієте, які можна було покласти в дорогу, в якісь інші речі, або віддати на З С У. От, оці кошти ми маємо можливість і право віддати на З С У. Це наші кошти з нашого міського бюджету. Тим не менше, у нас є запити від військових частин, ми періодично продаємо їм там дрони, якісь інші. дев'яносто третя бригада, ми перерахували мільйон гривень з нашого бюджету ось нещодавно, за рішення сесії міської ради, попросили вони нас на ремонт теж дронів, там комплектуючі придбання і тому подібне. Є другі там питання, які намагаємось вирішувати, але я переконаний, що питання допомоги військовим мало не, не, не буде, треба його більше робити. І от саме ці кошти, що ми тратимо на перевезення пільгові, ну, верніше, всіх пасажирів, да, ну, можливо, нам дійсно треба буде більш об'єктивними, об'єктивно підходити до цього питання. Але скажу останнє, в цьому питанні ми будемо орієнтуватися на думку людей.
Під час зустрічі з медійниками Юрій Бова також розповів і про функціонування центрів для В П О та відновлювально-ремонтні роботи у Тростянці. Більш детально про кожну із тем дивіться в ефірі телеканалу Т В Т.